Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року і Верховна Рада проголосувала законопроєкт тринадцять п'ятсот тридцять три, яким е, повертається незалежність е, НАБУ і САП. Це законопроєкт, який подав Зеленський до Верховної Ради. Було багато альтернативних законопроєктів, які, я так розумію, не розглядалися. І ніби е, ОПА і Зеленський, звісно, це будуть представляти як велику перемогу. Тільки тут виникає кілька раціональних запитань. Навіщо взагалі було в турборежимі ухвалювати законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять для того, щоб героїчно долати е, перешкоди, створені самим же ж Зеленським? Це риторичне запитання. Це так само, як до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна, ну, власне, Зеленський і компанія не готували Україну до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, хоча були попереджені Сполученими Штатами Америки, нашими е, країнами, які нас підтримують з Європи, про те, що повномасштабне вторгнення буде ще восени дві тисячі двадцять першого року. І замість того, щоби вчиняти заходи, які зазвичай вчиняються раціонально в таких випадках, а саме будівництво фортифікацій, перевірка оборони, оголошення загальної мобілізації, підсилення Збройних сил України, додаткове фінансування Збройних сил України і так далі, і так далі. Ну, це класичні, класичні заходи. Зеленський і компанія, Зеленський, Арахамія, Стефанчук, Резніков, Залужний, той Данілов переконували нас, що вторгнення не буде, і запус-, здали Російській Федерації південь без бою. І після цього ми героїчно долаємо наслідки цього, цієї непідготовки. Оце я не розумію, як українці не розуміють, що до тієї чи іншої ситуації потрібно готуватися. Якщо ти готовий, то і наслідки будуть не такі фатальні. І, повертаючись до цього законопроєкту, проблема в чому? Проблема в тому, що ми ще раз побачили, що в Україні не існує окремої, незалежної, вільної, такої, яка би обмежувала виконавчу владу, законодавчої влади. Народні депутати – це кнопки Зеленського.
Вони не спроможні на власну волю. Тому що, вибачте, двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вони голосують за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять і танцюють танці з бубнами в залі Верховної Ради про те, як вони радіють, що незалежність НАБУ зруйновано. І потім раптом тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вони голосують цілком протилежно. Це ганьба, це катастрофа. Це свідчення того, що народні депутати тупі, не мають власної думки, не мають власної волі, цілком залежні від ОПИ. Я говорю зараз про е, «Слуг народу», яких проголосувало за цей законопроєкт. За цей законопроєкт їх проголосувало двісті чотирнадцять. Я говорю про «Довіру», яких проголосувало сімнадцять. Я говорю про «За майбутнє», яких проголосувало одинадцять. Я говорю про «Відновлення України», яких проголосувало дев'ять. Я говорю про «Платформу за життя та мир», яких проголосувало сімнадцять. Я говорю про, про позафракційних, яких проголосувало п'ятнадцять. Я не говорю про «Європейську солідарність» і «Голос», який проголосувало двадцять сім і шістнадцять відповідно, тому що, е, і, тому що вони і були проти цього законопроєкту, за винятком в «Європейській солідарності» там якісь диваки, кілька диваків проголосувало. Це катастрофа. Ми повинні е, при голосуванні, при осмисленні цього голосування усвідомити, в яку яму завів нас народ України, державу Україна, Зеленський і компанія. У катастрофічне становище. Єдиний вихід раціональний з цієї ситуації – це негайне подача Зеленським у відставку і перед цим переобрання Стефанчука на більш адекватну людину, тому що Стефанчук – це, звісно, людина теж просто кнопка, теж просто кнопка. Людина без волі, без бачення, без думки. Це просто свідчення втрати державою гідності, втрати державою суб'єктності, втрати державою бачення того, куди ми рухаємося. Це жах. Слава Україні!